Всім привіт та доброго здоров'я! Яка ж зима без ароматного солодкого маринованого перчика? Сьогодні пропоную вам вдалий, дуже смачний рецептик. Отож готуємо. Ретельно миємо перець, я його назбирала на своєму городі аж два кілограми. Очищаємо та нарізаємо на четвертинки. Готуємо олію, оцет, сіль та цукор, по бажанню чесничок та перець горошком. Вливаємо в каструлю один літр води. Додаємо олію, цукор, сіль та оцет. Перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Тепер додаємо чесничок, порізаний на пластинки, та перець горошком, як уже сказано було, це за бажанням. Додаємо перець, трішки ось так утрамбовуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо п'ять хвилин. Розкладаємо перець по підготовлених стерилізованих баночках, трішки утрамбовуючи. У мене вийшло чотири півлітрові баночки. Маринад дуже смачний, перевірено. Готово. Маринад знову на вогонь, доводимо до кипіння. Заливаємо перчик. Закатуємо, перевертаємо та для надійності можна ще й накрити. Смачних вам зимових заготовок! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!